Ти стоїш тут засуджена до смерті. Твої злочини, зрада, крадіжка та вбивство мають бути покарані. Я на власні очі був свідком того, як ти видавала себе за вартову, що, як ми всі знаємо, є злочином, який карається смертю. Так. Також я на власні очі був свідком того, як ти крадеш з королівської зброярні, що, як ми всі знаємо, є ще одним злочином, який карається смертю. Так. І нарешті, наймерзенніший злочин з усіх. На очах цих свідків і моїх власних очах ти здійснила вбивство чесної дівчини з Медолісся. Щойно! Майже 2 хвилини тому. Ніщо зі сказаного тобою не буде достатнім доказом, аби виправдати тебе від цих злочинів. Вони неспростовні, тому що я бачив усе це на власні очі щойно. Ти ніяк не зможеш виправдатись. Чи є тобі що сказати наостанок, перед тим, як я обірву твоє жалюгідне життя?
Я цього не робила.
Схоже, я помилявся. Твої слова зворушили мене. Можеш і ти, авантюристко. За короля та державу! За мир в королівстві! За короля та державу! За справедливість! За справедливість у землях Скайріму! У землях... За справедливість у землях Воріму!
Скайкрафту.
Скайкрафту. За короля та...